Ну і як виглядає, в принципі, сам процес зборки. Показую. Поїхали. Одна сторона, розгорнули, перевернули. Хто під яку руку, кому краще. Друга сторона. Там, де не добив степлер, добиваємо молоточком. Все. Перегортаємо і робимо те ж саме з верхушками. Тепер верхушки. Верхушки б'ємо по дві скоби. Так, закінчились. Ставимо нову касету. Продовжуємо. Тут у нас одна вже є. Розгортаємо. І так само відкручуємо наші планки. Ну і все. Планки дістали. Дістаємо рамочки. Так як вони дуже щільненько сидять, треба дістати якусь одну, потім воно буде проще. Так, отак. Все. Є рамочки. Ну і всі інші. Ось так. Раз. І все. Дуже все класно підігнано, щільно і дуже зручно це все діло збирати набагато прискореніше, ніж якби це все робилося вручну. Ось так. Зараз вам покажу, що у нас виходить. Остання тут дуже тяжкенько. Так. Ось наші рамочки. Все. Ну, це у мене одна погана потрапила. Отак. Все готово, можна натягувати.